Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Дистанційне чи очне? Як навчатимуться школярі Кривого Рогу? Пошкоджений в Дніпрі спорткомплекс через обстріл РФ готують до відкриття. Одночасно приготували найбільшу кількість автентичних страв – новий національний рекорд.
29 серпня у Дніпрі на Алеї Героїв вшанували пам'ять загиблих військових, зокрема бійців Іловайського котла. До заходу долучився колишній командир полку Дніпро-1 В'ячеслав Печенко. Каже, в Іловайському котлі 9 років тому загинули 15 його побратимів. Розповідає, тоді росіяни обстріляли колону з усіх видів озброєння.
Прорвались з оточення, добу просиділи в болоті, чекали, поки темрява наступить, щоб виходити полями. І в цей час на околицях Новокатеринівки ми чули, як росіяни заходили і добивали наших поранених.
Місцевий житель Сергій Абдулкін прийшов шанувати побратимів, які загинули під час Іловайського котла. Каже, пам'ятати про них його обов'язок.
Це, звісно, дуже трагічно. Ми хотіли, щоб цього не було спочатку. Ну, але воно трапилося. Хто в цьому винен, вони самі знають.
Нагадаємо, з 6 по 29 серпня 2014 року під містом Іловайськ тривали бої. Вони увійшли в історію під назвою «Іловайський котел». Українська армія втратила 366 воїнів, 429 отримали поранення різного ступеню тяжкості, 300 потрапили у полон. У Дніпрі погасили марку «Вічна пам'ять», присвячену до Дня пам'яті захисників України. За словами директора Східного регіону АТ «Укрпошта» Антона Ізотова, кожні 3 гривні з продажу марок ітимуть дітям загиблих бійців. На поштовій марці намальований ескіз картини «Журба» заслуженого художника України Олега Шупляка, а на тематичному конверті зобразили соняшник.
Саме соняшники зображені чому? Тому що наші війська виходили із-під Іловайська по полю з соняшниками. На марці зображен казак, який схилив голову над могилою свого побратима.
Один блок марок коштує 75 гривень, вартість конверту – 10. Придбати їх можна у всіх відділеннях Укрпошти.
З 1 вересня для школярів Кривого Рогу навчання розпочнеться в онлайн-форматі. Доньки Олени Рибки вже четвертий рік отримують освіту дистанційно. Жінка говорить, хоче, щоб її діти ходили до школи та навчались очно.
Молодша школа, воно ще якось так не відчувається, тому що навчити дитину писати, рахувати, то вже таке, то вже кожен зможе, ну, дійсно. Але коли почалася вже старша, середня школа, так, то тоді вже з'явилися проблеми. Коли працює сирена, то, звісно, мені, як мамі, краще все-таки, щоб мої діти були з дорослою людиною, яка зможе якось їх скоригувати.
Маргарита Рибка перейшла у восьмий клас. Дівчина каже, навчаючись очно, краще засвоювала матеріал.
Получалось у меня больше в офлайн, потому что онлайн не всегда все понятно. Мама мне наняла репетитора. Мы, получается, книжку мне купили, чтобы мне было удобнее. Еще классный руководитель помогал нам тем, что проводил с нами встречи. А так родители еще помогали с домашками.
Олена Рибка розповідає, з другою донькою Анастасією також займається репетитор з математики, а це 4 тисячі гривень в місяць. Дівчина перейшла у сьомий клас. Згадує, останній раз сиділа за партою ще в третьому.
Мені дуже подобалось, коли перемена була. <laughs> Ми бігали в столовку, покупали булочки, сиділи на диванах. Досі важко. В наших вчителів іноді немає інтернету, тому вони можуть просто додати завдання і все.
Директор однієї з криворізьких гімназій Сергій Кіслов говорить, тиждень тому проводили опитування серед батьків. Більшість виявили бажання навчатись дистанційно.
Кількість дітей, які хочуть вийти на навчання в заклад, за літо змінилася, вона набагато зменшилася. З урахуванням цієї безпекової ситуації, навіть у нас в закладі пролітали вікна. Є дві тенденції. Тобто одні діти, яким навпаки, ми навіть не очікували, що їм дистанційна освіта пішла на користь. Тобто вони були більш зосереджені саме на тому матеріалі. Інші ж діти, звичайно, що за рахунок того, що вони вдома перебували самостійно, менше контроль, а якщо немає самодисципліни в достатній кількості, то звичайно, що там ми могли відмічати і певні прогалини саме у знаннях.
За словами Сергія Кіслова, в навчальному закладі достатньо технічних засобів, аби якісно проводити онлайн-навчання. Заступник міського голови Кривого Рогу Сергій Мілютін говорить, за бажанням учні зможуть приходити до школи на консультації.
Ми провели сотні зустрічей з батьками та вчителями в усіх школах. Люди кажуть, першочергово це безпека. Тому ми виходимо на навчання з 1 вересня в дистанційному режимі. Це означає, що навчання буде онлайн з можливістю проведення офлайн-консультацій в укриттях наших шкіл. Батьки разом з вчителями особисто домовляються, яким чином цей процес офлайн-консультацій буде відбуватися. Хто хоче частіше, того частіше, хто взагалі не хоче, буде навчатися виключно онлайн.
Всього у Кривому Розі навчатимуться дистанційно близько 67 тисяч школярів. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Пошкоджений в Дніпрі спорткомплекс через обстріл РФ готують до відкриття. Під час ракетної атаки 15 серпня від удару побиті фасад, вікна, вітражі та пандус. Зараз, кажуть в адміністрації закладу, облаштовують басейн, аби його відвідували містяни. Поки що тут тренуються спортсмени юніорської збірної з плавання.
Він дуже зручний для підготовки до міжнародних стартів, до чемпіонатів світу, Європи, тому що це олімпійська база. Тут всі умови для професійних спортсменів. Ми займаємося кожного дня, окрім неділі.
Одні з перших, хто долучився до ліквідації наслідків обстрілу 15 серпня – місцеві дайвери. Інструктор Андрій Воробйов розповідає, займається в цьому басейні 10 років. Каже, після ракетної атаки там знаходили на поверхні скло, глину та бетон. Зараз дайвери досі натрапляють на різні фрагменти.
Основна складність заключається в тому, що ми не можемо глиняну фракцію зібрати та вичистити басейн на максимум, як це робиться з великими якимись камінцями, які ми підіймали із води.
В басейні працює і пилосос, який очищає його дно від бруду, каже дайвер Дмитро. Але такий прилад, розповідає чоловік, не справляється з дрібними елементами, тому вигадав свій спосіб.
Це просто звичайний магніт, тому я пірнаю, я пропливаю якусь дистанцію, проводжу поруч із дном, і він збирає той металевий брухт, який не зміг зібрати автоматичний пилосос. Зібрали дуже багато. В кілограмах не можу сказати, але там жменя така велика.
Загалом через ракетну атаку пошкоджено понад 600 квадратних метрів фасаду, каже представниця адміністрації спорткомплексу Жанна Мусієнко.
Пошкоджена покрівля 434 квадратні метри, а зовнішнє облаштування 572 квадратних метри. Було проведено демонтаж розбитих вікон та вітражів. Було проведено ряд робіт по тимчасовому облаштуванню вибитих вікон та дверей. Відновлювальні роботи по споруді ми почнемо після того, як отримаємо повний опис всього пошкодженого майна.
Для відновлення палацу водних видів спорту розпочали збір коштів. На сьогодні задонатили понад 150 тисяч гривень. Спорткомплекс запрацює в звичному режимі з 1 вересня, кажуть в адміністрації закладу. Вікторія Пінчук, Юрій Тини, Суспільне новини Дніпро.
У Дніпрі біля одного з багатоповерхових будинків встановили станцію для електромобіля. Ініціатором став колишній військовий Ридван. Автівку він придбав у лютому, втім, каже, стикнувся зі складнощами через відсутність зарядних станцій поблизу.
Ближайшая станция у нас на вокзале, на автовокзале, но она не всегда работает. Бывает, что она Не работает, либо их очень мало, или большая очередь.
Наразі Ридван користується станцією щодня, каже, заряджає електрокар близько 8 годин. Голова правління ОСББ Ігор Нікітін розповідає, доступ до розетки мають всі мешканці будинку.
Сколько наш житель намотал на зарядке, умножаем на тариф и, соответственно, столько же он оплачивает на счет ОСББ.
Ігор Нікітін каже, аби підключити станцію, спеціалісти вивели окрему лінію та встановили новий лічильник.
Вот этот вот счетчик мы установили для учета электроэнергии, потраченной на зарядку электромобиля.
За словами Ігоря Нікітіна, якщо взимку будуть блекаути, станція не працюватиме. Олена Ростовцева, Марія Декресинська, Суспільне новини, Дніпро.
Так, діти, зараз ми малюємо тваринок, так? Всі пам'ятають?
З середини серпня у Кривому Розі запрацював безпечний простір для дітей. Його відвідування безкоштовне. Місцева жителька Оксана Андрощук говорить, про відкриття закладу дізналася через соцмережі. Відтепер щодня, поки на роботі, приводить свого сина сюди.
З дітьми тут працюють, проводять ігри, проводять майстер-класи, соціалізація дітей. На жаль, у мене дитина 10 років, він перейшов у 5 клас, то за 4 роки, якщо рік він ходив до школи, це максимум.
Син Оксани Тимур каже, найбільше тут йому подобається малювати.
В цей простір я ходжу з друзями. Тут весело.
За словами виховательки дитячого центру Аліни Соловйової, щодня сюди приходять до 20 дітей. Працюють з 9 ранку і до 17.
Наразі в батьків немає можливості відправити дитину там до дитячого садочку або десь там на платні кружки. Ось то в нас безплатна основа, так, батьки можуть привезти своїх діток, залишити на декілька годин або на цілий день. Ми займаємось з ними малюванням, дивимось різні ролики, розважаємось, приємно проводимо час.
Цей простір організували на базі одного із позашкільних закладів освіти за фінансуванням уряду Німеччини та громадської організації ЄС.
Перша перевага – це, мабуть, тимчасово переміщеним особам. Віддаємо перевагу працюючим батькам і віддаємо перевагу батькам, у котрих є наші, скажімо так, бійці ЗСУшники.
Працюватиме цей заклад до кінця листопада. Однак, каже Дмитро, якщо буде потреба, можливо, ще продовжать роботу. Загалом у Кривому Розі функціонує два безпечних простори для дітей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У Дніпрі та ще трьох містах України зафіксували новий національний рекорд у категорії «Кулінарне мистецтво». Шеф-кухарі з різних регіонів одночасно приготували найбільшу кількість автентичних страв української кухні. Шеф-кухарка Аріна Брусловець розповідає, над приготуванням їжі працювала команда з 10 людей.
Усі ці блюда
По часу десь 2 дні ми готувалися, мабуть, трошки більше, тому що позицій багато, і для нас щось трошки новеньке було, тому що багато цього вже в старовину готувалось, тобто ми не застали це.
Готували більшість страв східного регіону, каже майстер виробничого навчання Сергій Ільїнський. Куховарили як і за старовинними рецептами, так і за допомогою нових технологій, каже чоловік.
Ця страва якраз місцева наша уха наддніпрянська. Особливість в тому, що готується з великої кількості риби, подається з рибою і під час приготування додаються ще свіжі томати.
Встановлювали рекорд в одному з закладів харчування міста. Відвідувачі прийшли подивитися та посмакувати автентичні страви. Оксана каже, здивована різноманіттям української кухні.
І в такий важкий час, насамперед, йде війна, ми не забуваємо про це. А люди роблять неможливе. Для мене це гордість.
Ми сперечалися стосовно цієї тарілочки. Тут, якби, можливо, це кабак, а це кабачата. Ну, ми не знаємо, так ми думаємо. Тут горішками трішечки, бо спас горіховий.
Загалом у Дніпрі приготували 50 страв, 31 основну та 19 видів хліба, каже представниця Національного реєстру рекордів України Олена Булах. Розповідає, окрім Дніпра, у встановленні рекорду взяли участь Київ, Рівне та Борислав.
Сьогодні у нас рекорд – найбільша кількість автентичних страв української кухні. Накриті були столи одночасно в чотирьох містах України. Всі страви, вони автентичні, жодна страва не повторюється.
Загальна кількість приготовленої їжі у чотирьох містах – 164 страви. За словами представниці Національного реєстру рекордів України Олени Булах, такий рекорд встановили вперше. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.